Заждіть, не перегортайте далі. Тут мова не про збір. Я вам хочу показати наш новий цікавий проєкт на базі справжнього монстра. Тож давайте завітаємо на виробництво. Такого локера у нас ще не було. Ford F-350 – справжній велетенський американський пікап.
Damn, boy. Damn, boy, he's thick!
Уявіть, вантажопідйомність цього пікапу складає 3,5 тонни. Це майже як спринтер. F-350 максимально розсунув кордони нашої яви. І завдяки цьому на світ з'являється новий локер. Ми створили абсолютно нову 3D-модель, повністю підігнавши все по розмірах. У цьому локері буде встановлена найбільша кількість інструментів та спеціального обладнання для ремонту гусеничної техніки. І тепер цей новий кунг поступово підходить до фінальних робіт. Залишилось ще трішки. Цей локер ми робимо для 5-ї окремої штурмової бригади. І збір на цей проект наразі ще не закритий. Зібрано лише 5%. Вдумайтесь, лише 5% на такий потрібний автомобіль.
Це мерзость.
Я точно знаю, що чекати, поки назбирається вся сума, у нас просто немає такої можливості. Тому ми відразу почали працювати і зараз же підходимо до завершального етапу. Тож прошу вас, долучіться до збору, зробіть свій вклад у цю роботу, у цей новий потрібний проект. І я вам обіцяю, що фінальний результат вас дуже здивує, і ви будете горді, що зробили цей внесок.